Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні 901 доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Це 12 серпня. Oboz.ua, як завжди, розповідає, що відбувається в зоні бойових дій і не тільки вже зараз в Україні. Безпосередньо сьогодні ми будемо говорити про Курщину, бо, в принципі, це вже тиждень. Тиждень бойових дій, які відбуваються в Курській області, де розширюється, назвемо її так, зона неконтролю з боку російських окупаційних військ і розширюється зона контролю з боку, ну, дуже цікавих якихось сил. Отже, розглянемо безпосередньо, що відбувається на Курщині з першого дня і фактично до останньої інформації, яка, хочу зауважити, звернути вашу увагу, переважно неофіційно. Ну, фактично уся неофіційна. А російські офіційні ресурси, які щось повідомляють про те, що відбувається в Курській області, в більшості своєму вони брешуть. І про це говорять і російські воєнкори. Російські пропагандисти почали влаштовувати феноменальний жабагадюкінг саме з приводу того, що ЗМІ федерального рівня вони брешуть про те, що відбувається в Курській області. А воєнкори на місцях говорять, що ситуація набагато гірша, аніж намагаються в їх інформаційному просторі все це представити. Оскільки Україна ніяк не коментує події в Курській області на офіційному рівні, то, безумовно, більшість інформації, яку ми отримаємо, це з відкритих джерел саме з боку російських окупантів. І, в принципі, російські окупанти останнім часом скиглять, що зона неконтролю російських військ в Курській області збільшилась вже більше ніж 700 квадратних кілометрів. Ну, звісно ж, верифікувати це дуже важко, але нагадаю, що на минулому тижні з заявою виступав Легіон Свободи Росії, і там було сказано, названо дуже цікаву цифру, що в Курській області 800 квадратних кілометрів не під контролем саме російських військ. З урахуванням того, що російська влада відрапортувала, що вони евакуювали 76 тисяч місцевих станом на зараз, то можна зробити висновок, що в принципі ті дані, які є щодо площі неконтролю, це від більш ніж 700 кілометрів до 800 квадратних кілометрів, вони відповідають дійсності. Хоча 76 тисяч цивільних – це навіть і трохи більше, ніж 800 квадратних кілометрів. Але хто зна. Все починалось насправді з Суджі. Ми все це пам'ятаємо. Все починалось саме з Суджі, і російські окупанти тоді не привертали багато уваги в своєму інформаційному просторі тому, що може статися через кілька днів. А в принципі, я скажу так, що російська влада продемонструвала повну апатію перші 48 годин після початку цієї курської операції, хоча спочатку її навіть називали Суджанська операція. І саме через те, що вони фактично не реагували на ті події, які відбувалися, сили, які зайшли в Курську область, мали можливість дуже швидко просуватися, використовуючи рельєфно-ландшафтні особливості. Наприклад, ми можемо бачити, що якщо говорити про трасу Р-200 до Суджі, то вона фактично прикрита з півдня річкою Альшана. Тобто для руху в напрямку до Суджі використовувалось не тільки той факт, що по самій трасі були відсутні населені пункти, вони трохи південніше усі знаходяться, але і той факт, що з півдня неможливо було нанести неочікуваний фланговий удар тим підрозділам, які рухались до Суджі. Згодом почався рух в іншому напрямку, і про це також повідомляли, на північ саме від Суджі. І саме тут вже по автомобільній дорозі Суджа-Льгов відбувався рух. Останні повідомлення, які ми чули щодо цієї локації, то це йшлось про боєзіткнення в районі села Кромські Бики, ну, чи, як говорять на Росії, деревні Кромські Бики, а також Черемошки. Саме вздовж цієї дороги, дуже цікаво ще зауважу, рух відбувався і тому, що ну, тут, як ви бачите, і залізниця проходить. Важливий момент. Там, де проходить залізниця, це не просто логістика, це не просто якась логістична артерія. Окрім всього іншого, це ще місце, де достатньо стабільні ґрунти, що важливо при пересуванні саме з технікою. І окрім всього іншого, ви можете побачити, що на шляху автомобільної дороги саме Льгов-Суджа відсутні населені пункти, окрім Кромських Биків та Черемошек. І одразу за ними вже виходить ця автомобільна дорога на трасу Е-38, це європейська траса, і до самого Львова. Як я і казав раніше, або праворуч, або ліворуч обираємо, або на Рильськ, або на Курську АЕС. Але поки що не треба забігати так далеко. Це ще не факт, що це є метою, бо мета саме Курської операції, вона досі є максимально таємничою. Ніхто не знає, що які справжні цілі і що мається під цією операцією, яка її основна мета. Можемо сказати тільки те, що росіяни на сьомий день вони втратили контроль над частиною траси Р-200, дуже важливо, Львов, Суджа, знову ж таки, якщо вірити останнім повідомленням. Також були повідомлення, що в районі Коренєва також були помічені сили оборони якоїсь невідомої країни. А окрім всього іншого, почали і з'являтися повідомлення про те, що в районі Тьоткіно, наприклад, зник зв'язок. Тьоткіно – це, до речі, ну, воно далеко, як ми бачимо, але тут важливо розуміти, що саме через Тьоткіно минулого разу так звані підрозділи Ахмат, вони зайшли в село Рижівка для того, щоб познімати трохи своїх тіктоків. І саме через Тьоткіно, як ви бачите, це майже агломерація з Рижівкою, дуже часто російські ДРГ заходили до України. Те, що напередодні з'явилася інформація, що там зник зв'язок, ну, можливо, це просто так трапилось, а можливо, це підготовка якихось умов, які виглядали б досить логічно, бо якщо подивитися загально на всю цю мапу, то ми бачимо, що дійсно розширюється зона неконтролю російських військ саме в Курській області, в переважно Суджанському та Коренівському районі. Але з урахуванням руху по дорогам, саме трасам, я б сказав би так, тут логічніше було б зробити ось таку, ну, майже трапецію, насправді.
Фактично, можемо говорити про те, що і дійсно замикається ось таким чином. Насправді, виглядає досить логічно. Це приблизно 4000 квадратних кілометрів територія. І тут сконцентрована і логістика одночасно, і дуже цікаві умови рельєфно-ландшафтні для того, щоб створити, ну, таку досить цікаву буферну зону, якою б дійсно можна було б обмінюватись. Бо, ну, що таке 4000 квадратних кілометрів? Це Придністров'я, наприклад. Про це я також говорив. І той, хто мене уважно дивиться та читає, він знає, що дійсно є такі це можна сказати, така собі була навіть і попередження в якомусь сенсі для декого. Але, окрім всього іншого, хочу ще звернути на прорив якийсь, який стався південніше від Суджі. Ми знаємо, що було форсовано якимись силами річку Псьол. Про це говорили, скиглили самі ж російські окупанти. Ми знаємо про події в районі Плехово. А також ми нещодавно бачили відео, яке чомусь з БТРом дуже цікавим, які верифікували взагалі за Камишино і це за залізницею. Тобто тут також, якщо подивитися на загальну мапу і просування, то ми бачимо взаємозв'язок з залізницею, залізна дорога. Отже, в принципі, тиждень бойових дій в Курській області. Результат. Російські окупанти почали стягувати свої підрозділи з інших груп військ, наприклад, з Харківщини вони вже відтягнули деякі підрозділи, 138-му, наприклад, окрему мотострілецьку бригаду і декілька мотострілецьких полків, їх підрозділи були відтягнуті. Наприклад, з Куп'янського напрямку, це зона відповідальності групи військ «Захід», було відтягнуто до двох батальйонів. А з Покровського напрямку 810-ту окрему бригаду морської піхоти вони відтягнули.
Це продовжується. До речі, 272-й мотострілецький полк, коли відправлялися його підрозділи в Курську область, він також потрапив під обстріл якимись високоточними, далекобійними реактивними снарядами. А результат, скажімо так, було їм дуже так погано. А в принципі, скажімо, в перспективі я не думаю, що це короткострокова операція. Я не думаю, що це короткострокова операція, і вона дозволить найближчим часом Україні, скажімо, розпочати, як мінімум, підняти питання щодо полонених. Бо за інформацією, яка є в відкритих джерелах, полонених російських військових від 300 до 1000 за тиждень. Від 300 до 1000. Знову ж таки, ці цифри треба верифікувати. Тому і така різниця. Є джерело, яке повідомляє, що їх вже більш ніж 300, є джерело, яке повідомляють, що їх вже майже 1000. Якщо це дійсно правда, якщо дійсно 1000 окупантів в полоні за тиждень, то це десята частина всієї групи військ Курськ, яка саме і повинна була тримати оборону в Курській області. Чи зможе Росія, перекидаючи свої сили в Курську область, щось змінити? Ну, ми бачимо, що наразі, не дивлячись вже на підсилення Курської групи військ, вони не можуть зупинити рух. Тобто, знову ж таки, з'являються нові фото, з'являються нові відео з тим, як просуваються якісь підрозділи на якійсь техніці все глибше в Курську область. На минулому тижні білоруський так званий президент Олександр Лукашенко фактично підтвердив ту інформацію, яка була до того в відкритих джерелах і постійно пульсувала. Заглиблення в Курську область становить майже 35 кілометрів. Але це повідомлення було на минулому тижні. Як можна використовувати те, що має місце бути в Курській області, окрім, звісно ж, самого приниження Росії, бо це дійсно величезне приниження Росії, якого, ну, вона вже давно не відчувала. Тому що одна справа, коли ти починаєш війну і намагаєшся захопити територію іншої країни, і в тебе нічого не виходить за 3 дні, як ти планував, і війна вже тягнеться третій рік. А твої плани по демілітаризації, ну, вони, в принципі, також не реалізувалися. Демілітаризується твоя армія, а не армія супротивника.
Це зовсім інший рівень, коли вже ти 11-й рік на кордоні з країною, яку ти демонізував, не можеш сконцентрувати сили та засоби, які б захистили твою територію. Оце найцікавіше. Дійсно, 11 років з 2014-го російська пропаганда інтенсивно демонізувала Україну. Україна для росіян перетворилась в країну ворог номер один. Але це найцікавіше, на кордоні з цією країною не було достатньо сил станом на 6 серпня 2024 року, щоб цей кордон, ну, скажімо так, захистити від якихось невідомих підрозділів. Тому це в першу чергу приниження. Але окрім цього приниження буде і інші дії. Я вже згадав про полонених, це непоганий обмінний фонд, і їх будуть намагатися якомога швидше обміняти, в першу чергу. А російське керівництво, яке постійно намагалося абстрагуватися та нивелювати будь-які перемовини щодо обміну полоненими, не зможе абстрагуватися від тих сотень полонених, серед яких і строковики, як відомо вже, серед яких є і кадирівці. Цей Ахмат Чай все ж таки потрапив до полону. Вони зустрілися з тим, з ким постійно не могли по одній і тій ж самій дорозі зустрітися. І знову ж таки, ми не знаємо кінцевої мети. Насправді, якщо подивитися на мапу, то і Курчатов, здається, він вже так близько, і Курськ. Хоча навіщо Курськ? На Курськ треба багато ресурсів. Тому, скоріш за все, розширення зони контролю, хіба що тільки велика санітарна зона площею в область. На цьому, друзі, я завершую це відео. Радий був з вами побачитись і дякую усім, хто дивиться це відео, ставить лайки, підписується і тисне дзвоник. Зустрінемось завтра на Oboz.ua. Буде огляд мапи бойових дій вже безпосередньо в Україні. І ще раз дякую за увагу. Слава Україні! Слава нації!